Цього ніхто не омине. Якщо ви будете розуміти, що все йде поступово, за кожним етапом є свій наступний, їх неможливо поміняти, їх не можна перескочити, їх не можна а, отримати в подарунок, тому в плані психології чи духовного розвитку, чи розвитку в езотериці ви будете проходити одні ті самі етапи, так як і всі попередники перед вами. А всі люди повинні пройти, хтось швидше, хтось довше, але проходять абсолютно всі. Тому не тіште себе ілюзією про те, що у вас отак хлоп і все вийде, і ті люди, які вам це обіцяють, не брешуть і заробляють на вас гроші. Тому будьте обережні і знаходьте собі того вчителя, того провідника, того фахівця, який вам лягає до душі, який вам зрозумілий, який вам буде давати той ефект, який вам хочеться. Що я маю